Про це розмови вже були давним-давно. НАСА офіційно це затвердила. НАСА – це американська державна космічна агенція. Блять, них роботи, бля, багато, звісно. Вони такі, типа, народ, до нас завтра приїжджає перевірка, буде питати, що ми за рік зробили, а ми не маємо ніхуя. Чувак збоку, в смислі ми не маємо ніхуя? В нас є гроші, карти, два ствола. Ти заїбав з тим фільмом, блядь. Я кажу, в нас немає результатів. Ми, ми навіть жодної зірки за цей рік не відкрили. В смислі жодної зірки не відкрили? А Влад Яма? Він діджеєм в нас зараз в С Ш А працює. До, до двадцять другого року цього дебіла не знав взагалі, якщо чесно. Бляха, сука, якщо не буде результатів, у нас не буде тринадцятої зарплати. Повтори. Сука, не то, блядь. тринадцятої зарплати не буде, тринадцята зарплата. А давай їбанем тринадцятий знак зодіака. Це ж геніально. Допустим, як його назвем? Змієносець, вже придумано до нас. Змієносець, кому нахуй треба ця назва? Повір, дізель-шоу. Зі словом змієносець і теща їбане три, блядь, сольника. Ну, ти, ти... А звідки ти знаєш про дізель-шоу? Влад Яма дуже балакучий чувак.